Хочу нагадати деяким, які мені там пишуть в коментарях, як я смію називати Збройні Сили України в цілому бандитами. Я маю на це право, відповідно, навіть по Конституції України, через те, що вони її порушують. Через те, що вони порушують Кримінальний кодекс України. Маю право на це. У мене є юридичне обоснування цього всього. Але я хочу нагадати оцим всім коментаторам, що був такий Притула, який в часи Януковича, в часи Ющенка обсирав українську армію. Похлеще, ніж хто-небудь. Він її висміював повністю, що вони, бе, що вони бездарі в цілому, що у них нічого нема, вони ніхто, і звати їх ніяк. А тепер він перекваліфікувався на патріота шахрая. Притула. Перевзувся для заробляння грошей. Молодець. Премію Дарвіна йому за це. Молодець, Притула. Розводити лохів ще не було так просто. Особливо на супутники. А коли ти мені покажеш документик на цей супутник, що ти його орендував чи купив, де він викладений цей документ? Нема. Бо ти просто балабол. От і все. Я завжди виграю. А ви завжди будете програвати, тому що за мною правда. А за вами лише брехня. За такими, як Притула.